Чому я маю терпіти такі відношення до мене? Чи хоч раз ви задавали собі це питання? Вітаю, я Ігор Лук'яненко, soft skill амбасадор в Україні та soft skills coach. Терпіння часто плутають з бездіяльністю або сприймають як м'якість, яка в сучасному світі ні до чого. Але правда в іншому. Перемагає тільки терпеливий. Колись цей вислів сказав Людовик чотирнадцятий, і ось про що він. Уміння проявляти терпіння в різних ситуаціях – це soft skill, і це про суперсилу всередині нас. Це саморегуляція, емоційна зрілість і стратегічне мислення в дії. Бо терпіння – це не мовчати. Це не зірватися тоді, коли інші вже вибухнули. Це не про те, щоб терпіти все, а про те, щоб обрати момент для дії. Це здатність не втратити глибину, коли все навколо поверхневе і швидке. У перемовинах, у навчанні, у стосунках, у великій цілі саме терпіння відрізняє тих, хто просто старається, від тих, хто реально досягає. Це навичка, яку можна тренувати і потрібно, і вона не менш важлива, ніж харизма, впевненість чи швидкість мислення. Уміння проявляти терпіння в різних ситуаціях – це як внутрішній пауербанк. Це не означає, що не потрібно давати зворотній зв'язок, коли порушать ваші особисті кордони. А це означає, що потрібно що робити? Правильно, вчитись проявляти свої власні емоції. Цікаво про саморозвиток та soft skills? Ставте лайк та підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.